Так, добрий день, п'ятий клас. Записуємо в зошитах дев'ятнадцяте лютого, дистанційна робота. Все, що ви зараз перед собою бачите, потрібно буде записати в зошитах. Всі приклади, навіть ті, які я вже для вас розв'язала. Буде декілька прикладів, які я вам розв'яжу, і аналогічні, які потрібно буде розв'язати вам. Тож слухаємо уважно, щоб потім не запутатись, коли будете виконувати. Отже, переходимо до першого прикладу. сім цілих відняти дві цілих три одинадцятих, додати чотири цілих десять одинадцятих. Спершу виконуємо дію, яка є в дужках. Оце у нас буде перша дія, ось буде друга дія. Виконуємо. сім цілих відняти дві цілих три одинадцятих не віднімається, бо не вистачає дробової частинки. Нам потрібно число сім записати у вигляді цілої частинки і дробової. Ціла частинка. Позичаємо тут у сімірки цілу частинку, тобто одиничку позичаємо. Буде вже шість, а не один. Ставите рисочку дробу і думаєте, який же ж мені дріб записати, яка ж там буде дробова частинка. Щоб вам здогадатися, який там дріб записати, треба подивитися на другий дріб, на його знаменник саме. Що у нього стоїть в знаменнику? А там стоїть одинадцять. Тому у вас отут буде дріб, який складається з двох одинадцяток. Тому вийде у вас шість цілих одинадцять одинадцятих. Розписали. Так, відняти дві цілих три одинадцятих. Все, все зручно, чисельники віднімаються. Віднімаємо цілі від цілих, дробові частинки від дробових. Віднімаєте. шість відняти два буде чотири, одинадцять відняти три буде вісім. Знаменник одинадцять переписуємо без змін, знаменники ви не чіпаєте. Плюс чотири цілих десять одинадцятих. Нарешті дійшла черга до цього дробу, який ми весь час просто переписували. Так от, при додаванні мішаних чисел ми додаємо цілі частинки до цілих, дробові до дробових. Додаємо чотири плюс чотири буде вісім, чисельники додаємо вісім плюс десять буде вісімнадцять. Знаменник переписали. Що у нас утворилося? вісім цілих вісімнадцять одинадцятих. Так, вісімнадцять одинадцятих – це неправильний дріб. Тому нам треба його з вами записати у вигляді правильного дробу. Треба виділити з нього цілу частину. Давайте я вам ось так розпишу. Пам'ятаєте, що між цілою частинкою і дробовою частинкою стоїть дія додавання, яку ми не пишемо. Але ми знаємо, що вона там стоїть. Для вас я це розписала, розписувати так не обов'язково. Отже, дивіться, вісім цілих додати оцю дробову частинку вісімнадцять одинадцятих, так? А, нагадую, як ми шукаємо, як ми виділяємо цілу частину. Ми беремо число вісімнадцять на чорновичку і ділимо його на одинадцять. Беремо по одному, так, віднімаємо, один множимо на одинадцять буде одинадцять, віднімаємо, вісімнадцять мінус одинадцять буде сім.
Так, а тепер записуємо у вигляді дробового числа з цілої частини. Буде ось ця одиничка, це будуть ваші цілі, ось вона стоїть, ціла частинка. А ось оця семірка – це ваш новий чисельник. Знаменник знову ж залишився без змін. Як був одинадцять, так одинадцять він і залишився. Утворилося у вас мішане число одна ціла сім одинадцятих. Так, додаємо. Цілі до цілих, вісім плюс один буде дев'ять. Дробова частинка у нас одна, тому ми її дописуємо. Отже, вийшло дев'ять цілих сім одинадцятих. Аналогічно виконуєте друге. Так, переходимо до третього. До третього, ну хвилиночку, так, ага. Переходимо, переходимо, зайве треба стерти. Третє. Тут у нас з вами, дивіться, багато дій. В перших дужках сума, в других дужках різниця, і між ними також стоїть дія віднімання. Отже, що, спершу шукаємо дію в перших дужках, тоді в других дужках, а потім їхні результати між собою ще й віднімаємо. В перших дужках не складно, тут дія додавання. Додавати легко, так? Цілі до цілих, дробові частинки до дробових. п'ять додати три буде вісім, шість додати два буде вісім. Знаменники знову ж не чіпаєте, знаменник переписали. Отримали дріб вісім цілих вісім сьомих. Неправильний дріб у нас вийшов, тут неправильна дробова частинка, але ми до неї повернемося потім. Переписуємо те, що у нас мінус, і відкриваємо другі дужки. Тут потрібно також обчислити. А дев'ять цілих три сьомих відняти вісім цілих чотири сьомих. Клас. Цілі від цілих, але цілі від цілих можемо відняти, але чисельники, подивіться, ось тут чисельник меншенький. Ми не можемо від трійки відняти четвірку, тому ми позичаємо дев'ятки одну цілу. І вже тут не дев'ять буде, а ось тому тут стоїть вісім. Один, ми позичили одну цілу. І отут частинку, яку ми позичили, ми додаємо до чисельника. Але ми додаємо не одиничку, а таке число, яке стоїть у вас у знаменнику. В знаменнику стоїть семірка, тому до трійки додаєте сім. І що виходить? десять. три плюс сім буде десять. У вас утворився новий дріб вісім цілих десять сьомих. Відняти вісім цілих чотири сьомих. Все прекрасно віднімаєте, все віднімається. вісім відняти вісім буде нуль цілих, ми нуль цілих не пишемо, рахуємо тепер саму дробову частинку. десять сьомих відняти чотири сьомих. Буде шість сьомих. Ось у нас записаний цей дріб. Так, повернемося до ось цього дробу. вісім цілих вісім сьомих. Неправильний дріб. Усно давайте ділимо вісім на сім. У вісьмірку сімірка вміщається один раз і в остачі буде одиничка, так? Тому у нас утвориться там одна ціла одна сьома. Е, одна ціла одна сьома.
Додаємо, і виходить дев'ять цілих одна сьома. вісім плюс одна ціла одна сьома буде дев'ять цілих одна сьома. Ось вона, дев'ять цілих одна сьома відняти нашу різницю шість цілих шість сьомих. А не можемо відняти. Знову у нас чисельник менший. Знову не можемо відняти. Доведеться знову позичати цілу частинку в дев'ятки. Позичаємо одну цілу частинку. Вже тепер нас там не дев'ять, а вісім. Записали і так. А до одинички додаємо те число, яке стоїть у нас в знаменнику. Тобто додаємо сім. Буде вісім. вісім сьомих. Так, тепер можемо віднімати. Чисельники нам уже подобаються, можна віднімати. Віднімаємо. Цілу частинку переписали, бо для неї немає нікого, щоб неї можна було відняти, а дробою віднімаєте. вісім мінус шість буде два. Знаменник переписали той самий. Аналогічно у вас буде четверте завдання, таке саме. Виконайте його самостійно, спробуйте. П'яте. В п'ятому завданні дивимося, що у нас є сума чисел, від неї віднімаємо мішане число. Ну що ж, спробуємо. п'ять цілих одна четверта додати три цілих три четвертих. Додаємо клас додавання. Цілі до цілих. п'ять додати три буде вісім. Ага, чисельники, дивіться, один додати три буде чотири четвертих, який у нас цікавий дріб утворився. вісім цілих чотири четвертих. чотири четвертих – це ж також неправильний дріб, да? Неправильний же ж. Неправильний. Тут чисельник і знаменник одинакове число. чотири поділити на чотири. Пам'ятайте, що рисочка дробу – це ж дія ділення. чотири поділити на чотири буде один. Я вже вам говорила, що між цілою частинкою і дробовою частинкою стоїть дія додавання. То тут замість оце чотири четвертих уявляйте, що це одиниця. вісім плюс один буде дев'ять. Ось вона стоїть. Так, і виходить, що дев'ять відняти чотири цілих дві сімнадцятих. Окей, не можемо відняти, бо не вистачає дробової частинки. Тому ми в цілої частини позичаємо, е, в цілого числа позичаємо одну частинку, так, одну цілу. Позичили. Буде у вас вісім цілих. Ставите рисочку дробу і думаєте, який мені тепер там дріб писати. Дивитесь на знаменник другого дробу. Там стоїть сімнадцять. Ага, щоб мені їх відняти, мені треба, щоб у мене також був дріб із сімнадцяток. Записуйте сімнадцять сімнадцятих. Бо сімнадцять поділити на сімнадцять буде один. Одиничку ви то можете розписати в будь-якому вигляді. Вам завжди, хоч сто сотих, але дивіться на той знаменник, який у вас у другому дробі. Він вам підказує, який вам дріб потрібен, щоб виконати цей приклад. Так от, щоб виконати цей приклад, вам потрібна сімнадцятка. Тому ви цю одиничку, яку позичили, цю цілу частинку у дев'ятки, записуєте у вигляді дробу сімнадцять сімнадцятих. Все, віднімаєте. Цілі від цілих. вісім відняти чотири буде чотири. Чисельника від чисельника. сімнадцять відняти два буде п'ятнадцять. Знаменник так і залишився сімнадцять без змін. Все. І п'яте завдання виконали.
Шосте буде дуже схоже. Справитися. Сьоме завдання. Так, різниця і сума, їхні результати потрібно між собою відняти. Добре, розберемося. Отже, дивимося, що у нас в перших дужках дев'ять цілих вісім сімнадцятих відняти п'ять цілих вісім сімнадцятих. Клас, дивіться, дробові частинки одинаковісінькі. Ми коли їх віднімемо, буде нуль. Е, ну, дев'ять мінус п'ять буде чотири, плюс нуль, той, що у нас вийшов у дробових частинках, буде чотири. Бо все без змін. Ось наша четвірочка, записали дуже гарно. Відняти, мінус переписали, обчислюємо, що там у других дужках. А в других дужках діє додавання. одна ціла плюс одна ціла буде дві цілих, чисельник плюс чисельник, значить вісімнадцять плюс, ой, дванадцять плюс вісім буде двадцять. І знаменник переписали тринадцять. чотири відняти двадцять тринадцятих. Да, двадцять тринадцятих. Ще й двадцять тринадцятих – це неправильний дріб. Треба його перетворити у правильний, виділити з нього цілу частинку. Розписую для вас це в дужках, ви вже можете собі це усно рахувати або на чорновичку і одразу мені писати результат, яке у вас тут число вийде. Окей, розпишу, розпишу. Отже, ось наша двієчка – це ціла частинка, плюс нашу дробову частинку двадцять тринадцятих. Ділимо двадцять на тринадцять у стовпчик. двадцять на тринадцять ділимо. Так, беремо по одному, бо по два то вже багато. Віднімаємо двадцять, відняти тринадцять, в остачі залишається сім. Що виходить? Ця одиничка – це моя ціла частина, ось вона стоїть. Оця семірочка – це мій новий чисельник. сім. Знаменник залишився ж без змін. Знаменник не чіпаємо. Що маємо? дві цілих додати одну цілу сім тринадцятих. Угу. Цілі до цілих додаєте. Так? Буде у вас три цілих сім тринадцятих. чотири відняти три цілих сім тринадцятих. Знов не віднімається, бо не вистачає дробової частинки. Позичаємо в четвірки цілу частину. Розписуємо її як дріб. Тепер у нас не чотири, а вже три. Ми позичили одну цілу частину. А оцю цілу частинку розписуємо у вигляді дробу. І знову нам підказує другий знаменник. Ось оцей, яке нам потрібне число, що який нам дріб потрібен. Ми оту одиничку, яку позичили, розписуємо у вигляді дробу тринадцять тринадцятих. Ось вона. Що виходить? три цілих тринадцять тринадцятих відняти три цілих сім тринадцятих. Віднімаємо цілих від цілі. три відняти три буде нуль цілих. нуль ми цілих ми не пишемо. Залишалось, залишилося обчислити лише дробові. сімнадцять, ой, тринадцять відняти сім буде шість. Вийшов дріб шість тринадцятих. А, так. Можуть бути помилки. Можуть бути помилки. Можливо, я поспішала, десь допустила, а десь, можливо, навмисно допустила помилку. Тому краще за мною перераховуйте, провіряйте. Якщо хтось знайде помилку, пишіть. Все, діти, на цьому все. Бажаю вам успіху, думаю, у вас все вдасться.